Всім привіт, мої дорогі підписники. Так, а сьо- давно вже не виходило відео на каналі, вибачайте, вже так трішки справами. Але сьогодні у нас круте відео, оскільки у нас сьогодні на огляді п'ять фігурок з різних серій мініфігурок. Тут і двадцять четверта, і а, двадцять шоста, і а, друга Marvel. Зараз фокусація, почекайте. Друга Marvel, о, так, друга Marvel, двадцять шоста, двадцять четверта і дві фігурки з двадцять сьомої. Так, поки я сюди поставлю. Ну, отож, почнемо збірку. Так, давайте. Перше відкриємо двадцять сьому серію мініфігурок. Так, звичайно, це у нас Бугімен, як він звучить в оригіналі, але ми його називаємо в українській спільноті а, Бабайко. Так. А, фігурка доволі непогана. Має такий принт спереду та ззаду. Має а, таку ці-, цільну деталь лиця. Тут тільки дирочки для вух. Ну, типу, не лице, а молд голови. А так, скоріше. О. Так, а, рожки. Такі рожки виходили неодноразово в Лего, але тут інший колір вже, то бачите, такий е, сі, синій, сірий, щось таке. Сіро-синій. Так, і ножки, ну, такі якраз по стандарту йому підходять. А, так, ось. А, ну так, принти, звичайно, як завжди. Так. Далі в нас іде, звичайно ж, книжечка його. Чекайте нам. Мусив вимкнути освітлення, оскільки е, трохи відбивало дуже сильно з елементів. А, отож, у нас ось така. Так. Ось така книжечка. Односторонній принт, тільки з однієї сторони. Так, далі у нас така сторінка. Якраз, мені здається, трішки схоже. Так? Є якісь схожість. Так, добре. Отож, його ми зібрали. Також в нього йде один додатковий аксесуар, а саме е, такий ро-, рожок. Одна частина такого ріжка, як в нього на голові. Ось. Так, ставимо його на місце. Наступну фігурку я хотів би побачити. Фігурку з двадцять четвертої серії. Доволі цінна серія в нас в, в Україні вони, ну, рідкісні, скажімо так, дорогі. Е, так, зараз не все достав. Це одна з найдорожчих фігурок серії в мене зараз. Так. Е, ну, пакетик звичайний. Хоча пакетики вже не звичайні, оскільки вони вже не випускаються. Так, це назад пакетик кладемо, нам не потрібно. Е, так, інструкцію з тої, з двадцять сьомої серії мініфігурки я вам не показую, бо ви її вже бачили. двадцять четверту, мабуть, ще не бачите, або вже не бачите. Так, дивіться. Зараз. Ось. А, маємо тут доволі непогані фігурки, зокрема, ну, всі в серії її фігурки прикольні, але найприкольніше це луч, лучниця сокільниця, орк з класичного Castle, гончарка, мадам з, в стилі рококо, це якась принцеса, королева, не знаю. І оцей хлопчик газетяр. З другої сторони виглядає ось так, як збирати гончарку, дівчинку на, боже, на конику гойдалці, орка, і як збирати японського самурая, чи щось, щось, що, не пам'ятаю, як ця фігурка, яку, яку, яке ім'я має ця фігурка, ось так скажемо. Так, інструкцію ми вже забираємо, ви побачили, я побачив. Ніколи, до речі, не бачив інструкцію першу, це перша фігурка у мене з цієї серії. Отож, якщо ви хочете дізнатися, Звідки я взяв цю фігурку? А, так, трохи вибило відео. Так, фігурка доволі непогана. Рахуючи, що лише торс і ноги. Ем, так, зараз кусаються. О, торс і ноги, дивіться. А ноги виглядають як в Лего Чіма. Торс з мускулами, такий е, класичний принт Lego Castle. Е, далі принти на руках з обидвих сторін, також з принтом Castle. Е, тут інший принт. Далі на спині е, прив'язана, ну, типу, прив'язана оцей хрест. Так, ну, звичайно, чорний, чорна міточка. Так, я вам показав, так. Е, чорна міточка, яка засвідчує, що це оригінальне Лего. Ну, звичайно, зверху підпис є, всередині торса також підпис є. Такий червоний плащ, у мене є схожий, але від Джестро з Nexo Knights, але він там типу порваний, а тут така більш ціліша основа, скажімо так. Так, доволі. Далі, у нас іде щелепа. Так. Як я не люблю ці плащики. Ну, скаж, як у всіх людей буває, я раніше казав, що я люблю спідниці, але і спідниці, плащики це ще та, цей. Так, дивіться, ось така щелепа з зубами, типу йде як додатковий айтем, щоб орк був повноцінним. Тут і вушка, і щелепа. Так, голова має один принт, принт такий звичайний, але якщо ви ставите на, так, на щелепу, то принт стає вже незвичайним. Ну, здається, вже краще. Тут мала бути ще одна така коричнева деталь, але мені при відправці забули її ну, надіслати. Буває, з кожним буває. Отож, ми зібрали фігурку, дивіться. Фігурка виглядає бомбезно. Ця фігурка коштує, ну, доволі солідну вартість. Вартість в новому вигляді, вона в новому вигляді, немає ніде ні тріщин, ні подряпин. Ну, буквально тільки те, що це вже розпакована версія мені приїхала, але, але, на, як то кажуть, е, найкраще, так, найкраще даром не дається. Так, такий е, сірий, звичайно. Звичайно, де ти фокусація? О, такий сірий меч з принтами Лего, звичайно. Далі, з цієї сторони нічого незвичайно. Цей меч виходив, ну, такий, типу, схожий в Nexo Knights, принт. Те, е, на щиті, ну, щит такий, щит. Щит такий щит. Так, ладно, не будемо жартувати. А, так, зараз я покладу щита. Добре. Наступний у нас іде фігурка з другої серії Marvel, а саме е, сок, е, Соколине око, Хавкей. Коробка, звичайно, така ненадійна, не можна її саму вперти. Так, а інструкція чуть-чуть потерта, але я маю багато таких інструкцій, тому можна якби не переживати за цю. Так, подивимося цю серію мініфігурок. Давно ми вже її не оглядали, і оглядали ми її ще дуже поганому лише зображенням. Так. У мене є перша фігурка Агати, одна штука, два місячних лицаря, два містера Найта, два перевертні. Раніше була жінка Халк, тепер є повне соколине око. Від Кейт Бішоп є тільки собачка. Раніше також був брак оцієї фігурки, тут був повністю чорний принт на нозі. Також Ехо, якої в мене також нема, Звір, Шторм, яка також в мене є в одній штуці, і є е, плащик від другої, так. І Росомаха е, також немає. Ну, типу, у мене всього є одна, дві, е, три, п'ять, сім, вісім, дев'ять. Все, дев'ять фігур в цій серії. Ну, тут також так зображено. Зображено, як збирати шторм. Е, так, Агата, як Агаті кни, книжку збирати, е, звіру, як збирати мікроскоп, і як в Ехо збирається її палка. Не знаю, чесно, що це за айтем. Не вистачило сил додивитися Ехо. Ну, вже будемо мати те, що маємо. Так. Е, фігурка Соколиного ока доволі має прості принти. На ногах взагалі немає принта, але, але дивіться, це рука для сови, а це для луку. Тому треба не перепутати. Як фоткати, то воно видається дуже, дуже дивний принт. І таке відчуття, що рука менша за кисть. Але так, ось тут таке кріплення з замочком. Сюди якраз вішається сагайдак, сагайдак чорного кольору. Мені таке якраз подобається. Ось дивіться. Ну, як в оригінальних фільмах Marvel. Так, е, лице.
Лице. Соколине око має одне таке грізне. Я не пам'ятаю, чи це з всіх Всесвітів Марвел, чи так, і добре. Я поставлю добре, ну я позитивна людина. Чи це з всіх Всесвітів Марвел, чи це з серіалу Соколине око з Кейт Бішоп. Якщо знаєте, напишіть мені в коментарях. Добре. Сова. Сова така позитивненька маленька, вона десь буде приблизно сантиметр, сантиметр двадцять, не більше. Так, надіюся, тут буде лук ставитись нормально. Лук, лук, стандартна форма, але чорного кольору. Все. І волосся, цікаве, ось. Так, звичайно. Ось, і поставив замість е, середини десь цей. Дивіться, називається. Так. А, ставимо лук, якщо поставиться. Звичайно, таки логічна людина, всім не став. А, ладно, буде тільки з собою стоїть. <laughs> Вже краще не експериментувати. А то знаємо ці наслідки. Так, наступна фігурка з двадцять сьомої серії. Це у нас знову ж таки фігурка. Боже, Бабайка. Знову не все викину. Бабайка. Бабайка. Я собі купив дві е, такі фігурки. Бабайку, до речі, прийшли шукати, представляєте? Я не шукав так сильно е, драко... е, ні, як вони? Вульфпак майстрів, ну цих е, вовків. Я шукав бабайків, бо їх ледве-ледве можна було знайти. Я походив п'ять магазинів, в двох було пусто, в двох я знайшов те, що мені треба було, і в третій, в третій я пішов заради цих двох фігурок. Ну, типу, в п'ятий, але в третій мається на увазі, що вдвох було пусто, вдвох купив і вдвох, в трьох купив. Чи п'ять, шість магазинів, шість магазинів, вдвох було пусто, три пішов, купив е, фігурки, і в шостому е, купив бабаю. Так. Е, з цією фігуркою завершено, я вам її показую другий раз не буду. Надіюсь, ви на мене не образите, що я вам не показую. Ага. Ага. Ну, слово. Ось така фігурка. Нічого незвичайного, ви вже її бачили. Принти на торсі, принти на ногах і маленький принт тут на торсі ззаду. Ось зверху просто такі, типу, як плечові суглоби. Так. Добре. Добре. І остання фігурка з двадцять шостої серії, а саме Блектрон. Я вам її вже показував у відео із всіма моїми мініфігурками Лего, але не показував ще окремо як нову фігурку. Так, інструкція. Інструкцію також, також напевно, так покажу. А, так, це, це вже маленька, це вже друга серія, третя серія, яка була в маленьких коробочках, в коробочках з маленькими, маленькими інструкціями, це була друга та друга. Е, так, тут показана фігурка із Ice Planet, М-Трон, якого я в скорому часі планую купити, і Астронавт, Астронавт. Е, також, також. Тут в нас серія непогана по фігуркам, але я б не сказав, що вона прям сильно дорога. Особливо, але якщо рахуючи, що вийшла першого травня ще краща серія, краща, прям, краща, е, саме Формула один, яку не факт, що хтось буде купляти, то мені важко сказати, що ця була не гіршою. Так, ну і доволі класних фігурок тут є, е, ну, навіть не класних, а таких красивих. Е, цей прибулець, шапочка мені подобається, у мене така є від детектива із двадцять п'ятої серії. Е, так, далі. Ретро дівчина, на доповнення до фігурки з двадцять, з сімнадцятої серії, не з двадцять. Так, далі. М-трон, няня, е, космонавтик, е, космонавтики. Е, так, далі. Космос з літаючою тарілкою. Гарно придумали аксесуар тарілки. Далі в нас іде фігурка по Ice Planet. Не пам'ятаю її назву. Назву вставлю зараз в цей момент. Так, далі.
Прибулець, що куховарить. Ну, бачите, навіть ку... прибулець вміє куховарить, а ви ще не вмієте. Так, е, добре. Прибулець схожий на чужого, має крила, ягодку. Е, ну, це, це найкраще. Це така більш-менш посередня, а мені подобається його жовто-зелений шлем, у мене такий є від Містеріо, якого я вам також скоро покажу. Так, далі. Е, Оріон, то теж одна з найкращих фігур. І Блектрон, якого я і купив. Одна з найкращих фігурок серії. Ну, тут їх багато найкращих, прям най-найкращих. Але треба особливе відео для них робити, щоб не було казусів, що я когось забув, когось. Але щоб робити ціле відео, то треба і купити їх солідну кількість, а не стільки, скільки я взяв всього шість штучок, це шоста, до речі. Так, е, отож, е, фігурка Блектрона, нога, е, така, звичайно, е, нога змієподібна, е, схожа на ніндзяго, е, така заражена, і заражена рука, подвійна вона. До, до речі, доволі круто, така рука була в червоному кольорі в Стіча з дійсно мініфігурок до століття. Так, далі, тут пише принт Блектрон. Звичайно, звичайно, тут така номерна пластинка, на ній зображені зірочки, бо це серія космоса. Так, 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 так. Далі у нас ідуть кляпи. Кляпи для... Зараз. Е, ще краще видно, да-да. Кляпи для Блектрона, ось вони такої е, форми. До речі, щось схоже можна використовувати. Ну, це типу не кляпи, а противогази, але, в принципі, для саморобок із Локі підійде. Так, тут одне лице, і воно е, наполовину заражене, наполовину нормально. Вам погано кольори видно, я б це бачу. Ну, ліва половина, це та, що сюди, в цей, в цей бік, вона зелена, а права вона жовта, ну, звичайний колір. Так, е, надягаємо йому цей противогаз, голову. Е, щось не так надів. Як завжди, нічого нового. О, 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 о. Ой, як став, як рідненький. Ну, правильно, бо це ще рідниця. Так, далі тут е, іде, е, ну, тут прикольно, е, мені подобається цей набір, оскільки тут один е, ще додатковий противогаз, одна додаткова зброя, ну, логічно, в нього три руки, і е, одне запасне волосся, до речі, волосся ось яке в нього таке цікаве. Ну, типу як змії. Ось. Воно десь виглядає ось так. Типу, цікаво, цікаво, правда ж? Так, е, отож. Так, зараз ми оцей хлам позбираємо. Е, зброю вже давати в руки не буду, оскільки вже немає сенсу. Е, отож, сьогодні я вам показав п'ять фігурок, серед яких двоє з двадцять сьомої серії, один з другої серії Marvel, один з двадцять шостої і один, одна фігурка з двадцять четвертої. Один, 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 да-да. Е, так, так. Е, добре. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую за актив на минулому відео. Е, прошу вибачення, що затримую з випуском відео, маю дуже багато нагальних справ, але дякую вам за підтримку. Дякую.